Ще іншу орієнтацію, ніж була у мене перед цим. Готуйтеся до того, що розмова буде серйозна. Значить так, чого я, власне, вирішила висловити свою, прости господи, думку. Всі ж пам'ятають, що я дамочка, хоча я, як кожна дамочка, не завжди люблю, коли мені нагадують про те, що я дамочка, тому що це багато чого пояснює, але не в цьому разі зовсім. І я вам то доведу, що я та ще дамочка для початку. Так, що мені, власне кажучи, не до вподоби в нашій обстановці? Перше, що робить у нас президент України? Його варто похвалити за масштабну піар-кампанію. Рахуйте те, що у нас взагалі піар іде досить таки непогано сприймається народом. Це не так погано, але й не так добре, тому що на одному піарі народ ви далеко не заїдете. І президент, зокрема. Не можна все прикривати піаром, тому що це видно. Для початку це видно, що ви просто торгуєте власним іменем, за яким, нагадаю, можна сказати, нічого не стоїть, але насправді стоїть. І те, що стоїть, насправді не дуже то добре. Тому що за президентом стоїть уряд, як ви пам'ятаєте. Багато хто зараз висловлює свої переживання з приводу міністра оборони, але, як на мене, міністр оборони також підзвітна фігура. Якщо звільняти міністра оборони, то навіщо паритись? Взагалі-то у нас війна, взагалі-то у нас є прем'єр-міністр, взагалі-то у нас є уряд. І сказати, що у всьому винне Міністерство оборони, це також не дуже гарно, тому що а ці всі чудові люди чим займаються, можете мені пояснити? І журналісти, розслідуючи, нам обов'язково пояснять, чим вони займаються, коли вони не піаряться. Але нагадаю вам про те також, що у нас взагалі-то, даруйте це великі люди, у нас взагалі-то війна, якщо ви помітили. І оцей весь піар, він негативно стоїть і відгукується на військових. Тут народ обговорює те, що скоротили виплату військовим. Взагалі не зрозуміло, які люди скоротили виплату військовим, так?
Але це далеко не сама страшна історія. Тому що саме страшне те, що у військових, знову ж таки ми повертаємося, їм бракує часом елементарного. У нас досить таки розвинене волонтерство, але, наскільки я знаю, волонтерство навіть в кращих своїх потужностях перекриває десь третину потреб армії. У мене питання, а що ви збираєтесь робити з іншими двома третями армії? Як ви їх збираєтеся фінансувати? Піаром і дешевим понтом? Просто цікаво. Нагадаю також про те, що на нас дивиться Європа. Зараз ми відійдемо трішки далі. На нас дивиться Європа, та сама Німеччина. Дивиться, і їй дуже цікаво. От навіть якщо вони гіпотетично нам допоможуть. Ну так, хто гіпотетично, хто вже практично. Вони нам допоможуть. Куди підуть ці кошти? Просто скажіть мені, будь ласка. Гроші підуть на потреби армії? Чи ще кудись вони підуть? Тільки чесно, народ. Я хочу підняти це питання, тому що не можна вічно стояти на понтах. Часом ви дійдете до ситуації, коли вашими ж понтами вас і віддубасять. Я бачу, що треба починати цей світлий добрий момент. Тому що, як я бачу, наші урядовці і наші, так би мовити, високопосадовці, прости господи, які незмінні досить таки тривалий час, вони якось не чують те, що їм говорить Рада Європи, Конгрес США. От вони не чують цього. Зовсім не чують. Вони кивають головою, роблять розумний вигляд, вдаються до піару, але я не бачу, вони їх чули. У нас висить судова реформа, у нас закривається влада. Зараз я знову повернусь до тих винов... винуватців торжества. У нас влада закривається від людей, прикриваючись воєнним часом. Ну, як на мене, ну то таке собі прикриття, знаєте? Нагадую всім, хто мене слухає, пам'ятаючи те, що це історичний канал. Також хочу вам нагадати, що наразі не сорок перший рік, не сорок п'ятий і навіть не тридцять дев'ятий.
Ну так, раптом хтось забувся. Тому що, як мені видається, якщо Путін у нас грає роль Гітлера, він хоче грати роль Сталіна, але в нього виходить роль Гітлера, то Зеленський досить таки, ну так сказати, він взяв таку саму піар-частину товариша Сталіна. Він, я не скажу, що він взяв прям все-все-все, але піар-частина от прямо досить таки гарно проявляється. Ну і плюс те, що лідер веде країну, і я б не мала нічого проти, якби він вів її конкретно. Розумієте? Коли він би вів її конкретно, і я бачила кожні кроки, або принаймні могла прогнозувати. Все, що я можу прогнозувати, це повний звіздець, чесно. Ми хочемо еф шістнадцять, але ми при цьому повністю закриваємося. От поясніть, знову ж таки, оцим гарним людям, поясніть, будь ласка, тій самій Німеччині, тій самій Данії, поясніть, будь ласка, Раді Європи, чому вони вам мають давати еф шістнадцять. Про те, що він може потрапити до ворога, ну це вже завдяки зе ес у, знову ж таки, не завдяки тому, що наші урядовці постарались. Це постаралися зе ес у, постаралися всі наші військові частини, тому що хлопці ображаються те, що говорять лише зе ес у. Взагалі повний військовий склад Ук-, України постарався, щоб з-, ворог лише не віддавав нам зброю, а наша зброя до них по можливості не потрапляла. Ну, тобто хлопці зроблять все можливе. До хлопців питань нуль. А от до чиновників питань багато. І, е, я говорю це до того, що зараз я трішки видихну, віддихаюсь трішки. О. Я це говорю до того, що коли наші західні партнери висувають претензії Україні по реформам, по прозорості, знову ж таки, я знаходжусь в Данії наразі. Давайте я вам трішки про Данію розкажу. Данія, ви не повірите, досить таки цікаво спостерігає за тим, як ідуть кошти. І тут, е, знає кожен датчанин, я впевнена, від мала до велика, е, яку посаду він би не займав, що його кошти, вони, так би мовити, під надійним наглядом. Є спеціальний додаток в інтернеті, який відслідковує відмивання грошей з Данії.
Він, напевно, пов'язаний з урядом Данії, але про це, так би мовити, не зараз про це говорити. А от просто хочеться запитати оцих от, оцих от людей, не цих людей, не цих, оцих людей хочеться запитати, а чи вони слідкують за відмиванням грошей з країни? І як вони слідкують? Особливо хочеться запитати Юлію Володимирівну, там просто аж руки чешуться її запитати, як вона слідкує. І ці ж чудові люди також, як я розумію, слідкують в лапках. Ну от як вам можна довірити фінансову допомогу? Просто мені поясніть. Це при тому, що у нас є хлопці. Повертаємось до хлопців, які взагалі-то воюють, які фізично знаходяться в, у вкрай важких для людини умовах. І їм потрібна зброя. Для того, щоб ми виграли війну, говорю як історик, який симпатизує багатьом наукам, в тому числі військовій історії, нам зараз потрібна технічна перевага. Тому що зараз, наразі, люди, народ України зробив все можливе для того, щоб профінансувати військову діяльність хлопців. Але також фінансові ресурси народу України мають тенденцію до виснажування, тому що у нас іде війна. Загальні ресурси виснажуються, і людські фінансові ресурси також. Тому нам дуже потрібно, щоб ці, не ці, не ці, не ці, ось ці чудові люди, і ця людина також, щоб вони взялись за голову, за ноги, за руки, і щоб вони врешті почали слідкувати і за прозорістю системи, і за тим, куди йдуть кошти. Тому що, як я розумію, відношення до коштів країни, м'яко кажучи, лишає бажати краще. Ну так робити не можна, коли ти воюєш. Коли ти захищаєшся, так, у нас є певний ряд переваг, просто тому, що ми захищаємось. Але на цьому не можна їздити постійно. Якщо тенденція збережеться, то війна продовжиться і продовжиться, можливо, більш погано, ніж навіть можна так прогнозувати приблизно те, що може бути. Ну, я трішки скептик в цьому плані. Я вважаю, що треба бути перевіреним скептиком. Менше буде помилок по ходу п'єси. Просто як веде себе Росія? Давайте я наших хлопців покажу, тому що їм то вигрібати.
Як веде себе Росія? Росія у нас це імперія. І веде вона себе загалом, то як і звичайна імперія. У мене там є ролики десь далеко-далеко внизу про греко-перські війни. Так от, не дивлячись на те, що Персія досить таки сильно поступилася македонцям, як ви пам'ятаєте, сама Персія помирала досить таки повільно і довго. Цей період зайняв близько шістдесяти років. Можливо, навіть вісімдесят, там просто, дивлячись, кого ви послухаєте, там буде період десь так шістдесят-вісімдесят років. Поки оці всі ресурси і взагалі традиційні імперські комунікації не відмерли повністю і не настало еллінський період, еллінський період на Сході. Тож, я так думаю, знову ж таки, я лише історик, але закрадається в серце підозра, що Росія буде помирати приблизно так само. Так ми нанесли їм основний удар. Вважайте, що відбулася битва під Гавгамелами. Тобто Росія вже зрозуміла, що в принципі все, з таким діагнозом не живуть. Але там велика територія, до яких не завжди доходить інформація в повній мірі і так, як воно мусить бути. І тому готуйтеся до того, що Росія так, вона буде тримати нас в напрузі, але кожен її наступний крок буде менше за попередній. І біда в цій історії в тому, що оцей кожен наступний крок менше за попередній, він може розтягнутися на досить таки тривалий час. Десь так плюс-мінус на тривалість людського життя в середньому. Тобто це буде дуже великий гемор. Такий, такий великий гемор, що просто не передати. І тому весь цей гемор повісити на наших хлопців, ви народ, от ви народ, так, взагалі при тямі, можна вас запитатися? І це при тому, що ви чиновники. Я оце як слухаю на Ютубі те, що говорять чиновники, там хоч всі, хоч падай. Так і хочеться запитати вас запитання в класика, чи не вважаєте ви, що ми всі дурні, га?
Ну це ж просто, ну, неймовірно. Ну, у мене складається враження, що наша державна система, вона також дещо відстає. І вона мало того, що відстає, вона ще й не хоче дивитися правді у вічі. Тобто, якби вона просто відставала і просто адекватно себе оцінювала, це була б одна історія. А так вона мало того, що відстає, так вона ще й нам розказує, що у неї все гаразд. Що не треба нічого там їй критикувати. Ну як це так? От мій ролик зараз присвячений повністю журналістам-розслідувачам. Я хочу вам допомогти. Хочу вставити ще свої п'ять копійок як історик, тому що я повністю згодна з вашими претензіями. Тому що якщо ми лишимо все так, як є, то і матимемо ситуацію ту, яка є, власне кажучи. Даруйте, а так робити не можна. На цьому в мене все. Підписуйтесь на мене, даруйте за мій такий швидкий стрім. Не знаю, що ви там почуєте. Дихалка в мене не дуже, так що все, народ, люблю, цілую, обнімаю. Підписуйтесь обов'язково, підтримуйте зе ес у, зе ес у підтримуйте, підтримуйте зе ес у. Все, бувайте, па-па.